Полетіли перші не ластівки, а шапки. Уволенный глава района в Курской области продолжает работать. Губернатор Алексей Смирнов уволил главу Суджанского района Александра Богачева и в тот же день написал заявление об увольнении. На следующий день отозвал его, он же пишет в телеграм-канале. 19 ноября Богачев провел несколько заседаний как глава района, утверждают они. 14 ноября отправили в отставку главу Кореневского района Марину Дегтяреву. Она даже написала заявление. Вчера она также провела совещание. Попак Дегтярьова може записатися на прийом. Тому якби шапки полетіли, там люди на Росії були обурені, прийшли на збори, на яких їх запросили, потім їх за це, то, що вони прийшли, їм утулили по 20 тисяч штрафу за те, що вони прийшли, якби, і їх позвали, вони прийшли, їм 20 тисяч утулили. І сказали, що шапки улетіли, а потім по факту вони щось не дуже улітають. Тому там на Росії щось твориться, <laughs> як завжди, щось цікаве.